Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас на цьому тижні з новою загальною енергією. Давайте подивимось, що ж за події будуть розвиватися з понеділка по неділю. Так, перша карта, яка падає. Перша карта. Давай, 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 давай. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це карта вибору. Тобто, знаєте, що ж 10 карт є в мастях, тобто є жезли, є кубки, є пентаклі, є мечі. І вони, от придворні карти, вони мають 10 карт. Це такий цикл. В принципі, карти Таро – це про циклічність процесів, про циклічність життя. Так от, <clears throat> це початок якогось процесу, там, де вам необхідно зробити вибір. Якщо ми кажемо про початок відносин, то ви можете або мати вибір між двома чоловіками або жінками, або, в принципі, думати про те, чи бути з цією людиною, чи залишатися з нею, чи рухатись далі. Якщо ми кажемо про діяльність, те ж саме, це може бути або йти на цю роботу, або на іншу, або залишатись на цій роботі, або ні. Тобто це питання вибору. І так як вона падає першою картою, цей вибір стосується і діяльності, і відносин, і взагалом вашого розвитку. Від цього вибору залежить, як далі буде балансувати ваше життя в плюс чи в мінус. Ідеального балансу, звичайно, досягнути дуже важко, але ми всі намагаємося робити своє життя більш щасливим, правда ж? Воно ж все ж таки одне у нас. Оце земне життя. Давайте подивимося все ж таки, що там у нас у відносинах, що там буде у діяльності. І зробимо якийсь висновок, що ж там у нас за вибір такий. Поїхали. Перша карта. У відносинах туз жезлів. Тобто у відносинах буде чіткий вибір. Просто, ну. Туз жезлів – це дуже класна карта, це імпульс на дії, коли я відчуваю, що я хочу зробити це. І я це роблю. От у мене є бажання, не знаю, там, вступити в стосунки з Васею, або почати стосунки з Ірою, або я хочу відновити спілкування з Колею. Неважливо, це відносини. Відносини – це ж не тільки про кохання, це ще й дружні відносини, партнерські відносини. Тобто це про людей, які близькі до вас. Отак от, туз жезлів. І що нам розкривається туз жезлів? Давайте подивимось більш розгорнутіше. Що ж там за комбінація карт?
Поїхали. Боже, яка краса, подивіться. Мені так подобається тут карта ця. Зараз наведу фокус. Тут ручні налаштування. Бачите? Така гарна. Це у нас шостий старший аркан коханці. Краса така. І саме цікаве, що в класиці він дуже співзвучний, цей старший аркан. В принципі, він не змінює своє значення, навіть якщо це інша колода, там фундаментальне значення, скажімо так. Цей аркан є про вибір. Цікаво дуже співзвучність йде, тому що от у нас є двійка жезлів, теж вибір. І тут вибір теж. О. Рицарь пентаклів. О, яка краса! Слухайте, я тільки зараз помітила, що я з цього тижня почала робити одразу відносини. Це знак. Я ж заздалегідь роблю спочатку загальний розвиток, а тут дивіться, одразу відносини пішла. Майте на увазі, у когось програються стосунки. Ну, це просто... От якщо не дивитися енергетично там і не розмежовувати відносини там партнерські, близькі, родичі, все в такому дусі, то тут у когось програються відносини близькі такі дуже. Тобто у когось це програється як прийняття в своє життя короля кубків. Тобто у когось програється дуже так прямо, з'являється кохання. Угу, дуже гарно. Ну, а якщо дивитися вже для інших, наприклад, якщо це може програтися не тільки як те, що з'являється у когось кохання, це може бути ще як. З'являється людина, яка буде вас підтримувати. Тут чоловіча енергетика, це король кубків. От, яка буде вас підтримувати, яка допоможе. Ця людина буде проявляти себе неспішно. Тут є рицар пентаклів, і це завжди якось неспішно, але фундаментально. Тобто ця людина буде допомагати, підтримувати. Це не буде так швидко, якби це був король жезлів, то це було просто отак от в неділю бігом, давай туди, сюди. Якщо ми кажемо про відносини близькі, все, погнали, давай розписуватись. Це королі жезлів, вони такі. Або королі мечів, вони швидкі, а королі кубків, вони плюс іще рицар пентаклів – це розміреність. Тобто це коли людина проявляє себе потроху.
в вашому житті, людина-підтримка, яка може вас вислухати, яка може дати вам якусь пораду. <clears throat> Людина, яка, наприклад, допоможе в якійсь справі. Тобто тут дуже цікавий момент. Давайте все ж таки повернемось в загальному розвитку, бо я так пішла у відносини. Бо в цю зимову пору так всі складні часи дуже, дуже не вистачає енергії весни, закоханості. Да? Зараз таке небо сіре постійно. Не вистачає цього. Так, все ж таки, загальний розвиток. Вісімка кубків. І давайте ще одну карту. <clears throat> Угу. Справедливість. Я б сказала так, що події, які будуть притягуватися на цьому тижні, це зворотній зв'язок вам, вашим діям. Тому що справедливість дуже часто програється як результат ваших дій. Тобто, якщо ми кажемо енергетично, справедливість – це про ви отримаєте те, що ви вкладали. І це стосується як відносин, так і діяльності. Тобто, все, що ви вкладали, будь то добре, будь то зле, ви це отримуєте. І оця така замінка перед тим, як щось зробити далі, зробити вибір, вона буде, ну, буквально невеличкою. Ви зробите свій вибір, і цей вибір буде найкращим з тих варіантів, які були. Цей вибір дуже принесе багато можливостей. <clears throat> Тому що старший аркан Justice, чи Justice, вибачайте, бо я англійський розумію на такому рівні початківця, скажімо. От. Це старший аркан про коли ми робимо вибір, то це найкраще з того, що ми можемо зробити зараз для себе. Так, діяльність. Четвірка пентаклів. Утримання позиції. І далі що? Четвірка пентаклів – це утримання позиції, це стагнація, але це не завжди є мінусом, тому що це не про мінус. Тобто <clears throat> четвірка пентаклів, ви, наприклад, якщо працюєте, то ви заробляєте стільки, скільки ви заробляли. Це і не мінус, і не плюс. Це стагнація, нема розвитку. І зірка. Хо-хо-хо. О-хо-хо-хо-хо. А тут четвірка і сонце. Нічого собі. Ого. Народ, тут цікаві карти.
Що вам сказати про діяльність? У вас іде якась дуже потужна зміна, тому що після четвірки пентаклів, четвірка пентаклів — це так, це така стагнація невеличка, але ніби через цю стагнацію ви приходите до розуміння, куди вам далі рухатись і що вам змінювати. До вашого життя входять такі корінні зміни, але ви їх самі запускаєте. Якщо ми, наприклад, кажемо, була б <clears throat> старший аркан вежа, то можна було б сказати, що це зміни, які відбуваються внаслідок того, що ви нічого не змінюєте. Тавтологія, але так воно є. Тобто, коли ви нічого не змінюєте, то в ваше життя приходять зміни самі. От, це і є вежа. Дуже часто вона програється випадково. В даному випадку три старших аркани, народ. Три старших аркани. Зірка, смерть і імператор. Ви змінюєте систему. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо про діяльність, там, ви міняєте там стратегію ведення діяльності, ви вводите щось нове, тобто це про зміни, які ви самі вводите, які корінним чином змінюють ситуацію взагалом. Тому що смерть – це про те, що ситуація корінним чином змінилась так, як раніше, вже не буде. Все. Ми міняємо стратегію, ми міняємо вивіску, ми міняємо форму, ми міняємо напрямок. Ми взагалі перестаємо продавати овочі, ми починаємо продавати побутову хімію. Ось щось таке, розумієте? Зміна напрямку. Оце і є цей тиждень, це зміна напрямку. Зміна поведінкових реакцій, вісімка кубків, коли ви вже так, як раніше, не будете себе вести. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про відносини, ви дуже часто поступалися власним інтересам у стосунках, то тепер це закінчується. Тепер ваші інтереси превалюють. Якщо ми кажемо за діяльність, те ж саме. Тобто ви, наприклад, йшли на зустріч начальству, щоб все було добре, прекрасно, а тут розумієте, що вас не цінують, і ви змінюєте свою поведінку, ви починаєте більш цінувати свою роботу, себе, можливо, навіть звільняєтесь з цієї роботи, знаходите іншу. Але дивіться, не бійтеся, тут є ще четвірка мечів, а за ним сонце. І там ще багато моментів своїх цікавих.
Скажімо так, не бійтесь того, що буде якась така пауза, що в якийсь час ви побудете один на один з собою. Ну, наприклад, якщо там закінчуються відносини, це теж якась пауза, вам треба залікувати своє серце. Якщо закінчується робота, діяльність якась, наприклад, вона змінюється і ще немає результатів. Це для того, щоб воно дозріло, щоб ви змогли зробити, відпочити. Четвірка мечів, так, це є пауза. Пауза для того, щоб набратися сил. Тому що далі є сонце. Дивіться. От я зараз дістала, бачите? Далі старший аркан сонця. Все, тобто вперед. Хоча і після нього йде якісь свої моменти. Ну, життя ж не може бути тільки позитивним, воно завжди нам підкидає якісь цікаві такі анекдоти, скажімо так, в лапках. Все одно ви це все розрулите. Тобто не бійтеся оцієї стагнації, не бійтеся того, що треба зробити паузу. Взагалі, дуже цікава енергетика, слухайте. Все ж таки, мої відчуття мене не підводять, і відносини на цьому тижні будуть превалювати. Тобто вони ніби будуть головніші за будь-які інші справи. А в діяльності, як бачите, дуже такі потужні зміни. Дуже. Ну, три старші аркани, це просто. Четвірка пентаклів. Чому стагнація? Тому що йдуть корінні зміни. Все. Дуже корінні зміни, які вам програють в плюс. Це, тут ще карта імператор, це можна щитувати енергетично. Це не тільки людина владна або структура, до якої треба звертатися, ну, наприклад, судова або якісь папери, або щось в такому дусі, тобто структуру, яку змінити, ну, край важко. Це є імператор. Це ще енергетика контролю власного життя. Тобто ви в своєму житті відчуваєте себе імператором, ви можете контролювати власне життя. Бачите? Контролювати, змінювати процеси і отримувати бажаний результат. Ну, якось так виходить. Тобто сонце, бачите, воно є, все одно все розрулиться. Не бійтесь пауз, не бійтесь нічого. І завжди, будь ласка, завжди вибирайте себе. Вісімка кубків це про це говорить. І тому справедливість програється так, як потрібно вам. Ну все. Підтримуйте один одного, я разом з вами і мирного нам неба.